Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас неділя, дуже сильно похолодало, десь зараз градусів 12-13, небо таке похмуре, але нічого, можна це все перетерпіти. Саме головне, що пройшов дощик і намочив землю. Так, прапор наш майорить, піднімає нам настрій, укріплює наш дух. Ми все-таки українці незламні. Дуже хочу подякувати вам, дівчата, за те, що в попередньому моєму відео Іра Бондар, дякую, запропонувала мені допомогу в плані стерилізації кішок моїх. Я така людина, яка, ну, не вмію я просити допомогу, все якось сама, сама, стисну зуби і терплю. Терплю і як можу заробляю, як можу працюю, як можу допомагаю. Дуже-дуже рідко прошу про допомогу. Ну і от Ірина запропонувала, я в попередньому відео написала номер своєї карти. У кого буде можливість така допомогти, то буду вам дуже вдячна, навіть, знаєте, як кажуть в народі, з миру по нитці, і гривня, і дві, і три, і 10, все прийму з великою дякою і по можливості теж іншим допомагаю і виручаю, ну, як можу. Уже поступили перші невеличкі суми. Дякую вам, дуже дякую. І пані Марії, і Оксані, і Ірі теж дякую. Потихеньку, потихеньку сума вся назбирається, і я обов'язково в першу чергу свою оцю кішечку Лолу обов'язково стерилізую, тому що, ну, так вже підозрюю, що вона вже другий раз ходить вагітна. Так навіть якось на душі було дуже важко, а от коли бачу, що поступають суми, такі для мене доволі такі значимі, то і сили якісь беруться, і настрій трішки піднімається, і думаю, що, ну, все вийде, все буде добре. От такі в мене новини. Я спочатку написала одну карту, але коли почали поступати суми, то Я сьогодні вже дала номер карти іншої, тому що, знаєте, дівчата, що зараз, якщо починають поступати гроші на карти, то Приватбанк блокує їх. І я отак <laughs> злякалася, що мені заблокують навіть такі невеличкі малі суми, і думаю, ні, це точно потрібно якось давати іншу карту. Тому не дивуйтеся, якщо хтось бачив там одну карту, номер однієї карти, там вона починалась на п'ятірку, тепер я написала номер іншої карти, яка починається на четвірку. І ще раз всім дуже-дуже дякую, велике дякую. Чесно кажучи, я довго думала, потрібно мені чи не потрібно виставляти цей номер карти, тому що, ну, знаєте, ну, люди різне можуть і подумати, і сказати, і написати, але нічого, нічого, добро завжди перемагає. І надіємося, що добро переможе і конкретно у нас в Україні. Буде перемога за нами, і ми, українці, хоч інколи і гриземося один з одним, але все-таки ми нація, яка, коли потрібно, об'єднується, стає сильною, згуртованою і обов'язково такою, знаєте, непереможно незламною. Тому вперед до перемоги. Ще раз всім дякую за те, що допомагаєте. Я постараюсь не підвести ні вас, ні тваринок, які дійсно потребують нашої допомоги. І хочу сказати, що якщо ви потребуєте допомоги, теж пишіть, по можливості ми всі будемо допомагати. На сьогодні в мене все. Дякую вам велике. Тримаємося, відволікаємося, згуртовуємося, і все в нас буде добре. Пока-пока, до наступної зустрічі.